Доброго дня всім! Ви шукаєте автомобіля, оригінального автобуса, щоб був він надійний, ви хочете їздити, не можете знайти, завітайте в компанію «Автобіз». У нас є такий автобус, це Volkswagen LT-46, 23 місця по документам. Прошу вас до уваги. Саме найперше, що я вам сказав, це 23 місця. Зазвичай автобуси привозяться з-за кордону, і в них 16 місць, 18 місць, там 20 місць. А щоб була велика кількість місць, потім додати, якби це складно. Простіше, коли, наприклад, стоять комфортні сидіння, але їх менше стоїть, ви забираєте те сидіння, ставите собі вужчі сидіння, але ставите їх більше. На даний час це оригінальний автобус з надійним двигуном 2,8 96 кВт, механічною коробкою передач. Показую вам гуму, 15-дюймові колеса стоять. Також на ці автомобілі ставлять і 16 колеса. На даний час це в нас 15-дюймові колеса. Максі-база, екстра лонг. Бачите, от ставочка така стоїть. Через те, що є оригінальні автобуси на 20 місць, то довжина буде йде 4,20. В цьому автомобілі фактично йде 5 метрів. За рахунок цього і більша кількість місць. Відкриваємо багажне відділення. Великий такий об'ємний багажник. З недоліків часто ці, скажімо так, амортизатори виходять з ладу, вони не тримають, на даний час вони тримають. От, є такі кріплення для вантажу і ось таке багажне відділення. Так, зачиняємо. Оба. Зверху номерний знак стоїть, підсвітка, нарощена криша вже, так як це оригінальний автобус. Вхід зі сторони пасажира. Бачите, так як автобус цей не перероблений, ви заходите зі сторони пасажира. Стоїть сидіння відкидне, оригінальне сидіння водія того самого кольору, аербек керма, електрозеркала, кондиціонер, потім вебасто, куча регулювань. Зверху стоїть у нас магнітофон, телевізор.
По бокам на кожного пасажира стоять як підсвітка і так само дує кондиціонер. Також зверху полочки такі, великий люк, комфортні сидіння з підлокотниками. От ви сідаєте і вам зручно сидіти. Також підстаканники такі є. От, можете чай попити, поставити. По бокам стоять батареї. Що з однієї сторони, що з другої. Це коли зимою вам холодно, бачите, по всьому салону йдуть батареї. Йдемте далі. Тут йде подіум. Так, розвертаємось і показую вам ззаді, скільки місць. На даний час в автобусі стоїть 19 місць. Але комфортні сидіння, бачите, між сидіннями є відстань. І людина може сидіти, розправивши руки. От, а можна поставити цей автомобіль, я кажу, 22 місця. От, але тоді буде вужче між сидіннями водія для міста. Це стоять комфортні сидіння для дальньої поїздки. Скільки вам місць потрібно, вирішувати вам. Великий люк, телевізор, кондиціонер на криші, 330 оригінального пробігу, двигун 2,8 TDI, 96 кВт. Так, заводимо зараз цей двигун. О, 317 тисяч пробігу. Так. Дивіться, як працює чисто двигун. Так, відкриємо капота. І ось вам робота TDI двигуна. Виймаємо щупа, розширительний бачок, прокладка не пробита, чисто працює двигун.
А саме основне — це ТДІшний двигун 2,8. 313 тисяч пробігу оригінально. Цей двигун, щоб з'їздити, ну якби це неможливо. Те же саме, що на старішому моторі 412 2,9 заїхати. Якщо він там з оригінальним пробігом, і, то, як кажуть, мотор вічний. Так само тут це оригінальний автобус з надійним двигуном 2,8 TDI і з кількістю місць такою максимальною, яка може бути в автобусі такого класу автомобіля. Бо зазвичай вони йдуть 16-18. Ми продаємо цей автобус за кошти, можливий обмін, можливий продаж по перерахунку. Різні варіанти, можете телефонувати в компанію «Автобіз», і ви будете задоволені покупкою. Телефонуйте за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги!